Удари були по китайському посольству, навіть були загиблі. Вибачились, я так розумію, була компенсація з боку США. Війни між США і Китаєм не сталося. А в даному випадку, ну точно, Китай не буде пред'являти претензії Росії. Ну, якщо там щось, не дай Бог, станеться, Росія все це компенсує, я думаю, що ще в потрійному розмірі. А на поляків вони реагувати не будуть. Поляки для них вороги. Да, тому реагувати не будуть. Інша річ, що, безумовно, я думаю, що коли атакують росіяни ті чи інші об'єкти в Києві, то от я щось не чув, щоб були атаки або якісь, скажімо так, інциденти, пов'язані з американським посольством або з резиденцією американського посла. Якщо б це було минулого року при Байдені, хто зна, ну, може, щось там могло і статися, да. Але не було таких, от, як зараз, масованих атак. Атаки були епізодичні, іноді масовані атаки, але не такі регулярні, не такі масові, як зараз. Але вони уникають, я думаю, хоча ну, по тих районах вони б'ють, але тим не менше, от саме в той район, я думаю, що вони свідомо уникають для того, щоб, не дай Бог, не було якоїсь дуже негативної реакції Трампа. Трамп для них зараз священна корова. Да, вони з ним не домовляються, але і не хочуть його дратувати, не хочуть створювати у нього занадто негативних емоцій. Так що от така ситуація. В цьому сенсі, на превеликий жаль, я знаю, от сьогодні спілкувався в тому числі, чимало насправді іноземців, які в Києві перебувають. Я думаю, дипломати. Я знаю, до речі, дипломатів там з різних країн, які працюють в Києві. І ну, вони теж переживають те, що і ми, насправді. Причому навіть з країн, дружніх до Росії, які входять до складу БРІКС або інших організацій. Але вони живуть в таких самих умовах, як і ми. Да, можливо, там росіяни, я не знаю, коли вони планують удар, вони можуть там щось уникати, але все рівно, я думаю, що от, ну, якщо потрапили, ну, влучили, скажімо так, в польське консульство, насправді в тому районі багато іноземних представництв, дуже багато, да. Так що, да, тут все можливо. Тому росіяни, я думаю, зараз це не дуже так хвилює, їх зараз більше цікавить те, щоб зробити найбільше шкоди для України, щоб зламати киян, зламати українців психологічно, навіть фізіологічно. От атаки вночі, безумовно, там це краще для того, щоб менше було ризиків для оцих дронових атак, але ну, тут є і психологічний ефект. Вночі Коли люди отак, от як зараз, сьогодні, я думаю, що всі, я от <laughs> те, що сьогодні чую, от сам спілкуюсь там з різними людьми, головна сьогодні тема в розмовах, ну що у вас, як ви пережили цю ніч, як ви себе почуваєте? <laughs> Дехто, ну скажімо так, домовився, щоб не йти чи не їхати на роботу. Слава Богу, ну я так розумію, по сьогоднішніх повідомленнях лише одна людина загинула.
Так. До речі, є інформація.
Да, нема великих жертв.
Усі пожежі у Києві ліквідовані, аварійно-рятувальні роботи призупинені, ДСНС повідомили.
Да.
Внаслідок обстрілу постраждали 26 людей, одна дитина постраждала, одна людина наразі загинула.
Ну от, да, добре, що немає, да, співчуття родині.
Безумовно.
От так як вчора, вірніше, сьогодні вночі атакували Київ, вони можуть так атакувати десь, ну, максимум два рази на тиждень. Два рази на тиждень. Збільшилась середня кількість шахедів, які вони використовують щодоби. Минулого року це було 60-70. Зараз вже за 100 більше, близько 200. Треба зараз подивитися останню статистику, це в середньому. А як вчора це більше 500, щоб атакувати так, треба накопичити. У них виробництво зараз, те, що я читаю в різних джерелах, десь 170 шахедів на добу. Не всі бойові, там є і розвідувальні, і шахеди-оманки, і так далі. Але тим не менше, зараз це нова проблема. І проблема полягає ще в тому, от дивіться, як вони вчора атакували Київ. От, ну, думаю, що багато цех, ну, хто прислухався, вночі, знаєте, воно відчутно. Я думаю, що багато хто вже оцей звук, на жаль, неприємний, да, він чує, да.
Розбирається, так, фіксує, що, куди, як летить, так.
Да, і якщо раніше це бувало так, що хвилями якось, знаєте, пройшла хвиля шахедів, там, ну, декілька їх, або там може бути, знаю, там десятка два, пауза. А вчора вночі йшло просто буквально без пауз, буквально. І, безумовно, наші зенітні системи, вони і так не можуть 100% все збивати. Дуже важко. От зараз вже з'являються матеріали, наскільки непросто працювати по шахедах, це ж не так легко, як здається. Тому що зараз і висота більша, вони іноді літають дуже низько, і ми чуємо, зараз часто атакують з висоти 2 кілометри, і звичайні зенітні засоби, ну, скажімо так, тут не працюють. Петріотами по шахедах не працюють, тому що тут, знаєте, у нас і так зараз ракети для патріотів – це ну, скажімо так, така штучна якість, яку треба економити. Тільки по балістиці, ну, крилаті ракети іноді, ну, по крилатих ракетах ще й F-16 працюють, а по шахедах інші засоби використовуються. І думаю, що зараз і керівництво держави, військове керівництво, фахівці працюють над тим, щоб сформувати нову тактику, як протидіяти таким масовим атакам шахедів. Тому що просто, ну, неможливо все заблокувати так чи інакше, коли отака масована атака, ставка робиться на те, що, от як це, до речі, досвід використаний, я думаю, повітряної війни між Ізраїлем і Іраном. Коли така сама тактика була і з боку Ізраїлю, і з боку Ірана. Коли йде масована атака, ракетна, атаки безпілотниками, будь-яка найбільш якісна система ППО не може спрацювати на 100%. Просто неможливо це проти такої масованої атаки. От на це вони і роблять ставку. І тому нам треба шукати додаткові засоби, додаткові форми, способи, як боротися з цими масованими атаками. От зараз президент Зеленський про це говорить, і це йде робота із нашими міжнародними партнерами і всередині країни, дрони-перехоплювачі. Я тут не фахівець, от краще запитати про це фахівців, як це працює. Але я думаю, це один з засобів, і треба шукати інше. От так от зараз війна розвивається. Зараз дійсно от в умовах ескалації війни, яку здійснює Росія, оці масовані повітряні атаки, вони ж спрямовані не тільки на якийсь військовий ефект. Безумовно, тут є якісь об'єкти, які важливі з точки зору військової. Наприклад, били по НПЗ в Кременчуку, плюс Дрогобич. Це спеціально, щоб було менше палива і для цивільного сектору, і для військових. Але те, що б'ють по Києву, ну да, там теж вони обирають об'єкти. На жаль, я думаю, що є російські кроти, вони виявляють, де що розташовано, і б'ють по об'єктах і військових, і промислових об'єктах, але вони свідомо б'ють і по цивільних об'єктах, свідомо. Це ставка на деморалізацію, на те, щоб нас і психічно зламати, психологічно, і фізіологічно. От те, що сну немає, просто банально у багатьох людей. Безумовно, це впливає і на наш психологічний стан, і на нашу здатність щось робити. Да, тому от вони на це роблять ставку.
Безумовно. Зафіксувала, є новини із Єлисейського палацу. Макрон і Стармер 10 липня проведуть відеоконференцію країни і зазначають, що готові посилити оборону України. Планується, що проведуться переговори із Зеленським та іншими європейськими лідерами, зокрема з канцлером Німеччини, прем'єркою Італії, які в цей час зберуться в Римі на конференцію з питань відновлення України. Безумовно, обговорюватимуть питання про те, як можна серйозно підтримувати боєздатність України. Уточнили французькому телеканалу в Єлисейському палаці забезпечити відновлення мета конференції української армії розгорнути в потрібний момент сили для забезпечення безпеки в рамках можливого перемир'я. Он як говорять про перемир'я. Чи не видається, що це таким чином Європейський Союз бере на себе уже місію або розуміє, що немає іншого виходу після того, коли у Пентагоні заявили про призупинення військової допомоги Україні?
Ну, дивіться, щодо призупинення, ну, от саме термін призупинення. І цей інцидент, на жаль, засвідчив і зафіксував, <laughs> от як ви кажете, зафіксував проблеми в самій адміністрації США. Вибачте, скажу відверто, без всякої політкоректності, тим більше, що в нинішній адміністрації США не люблять політкоректність, тому будемо казати прямо: бардак там, бардак. Якщо Пентагон ухвалює.
Ви ще дуже коректно висловлюєтеся.
Ну, а що робити? Я кажу так, як воно є. Знаєте, я тут вже да, не політологічно, а так по-простому, по-народному кажу. Так от, коли Пентагон, тут же як політолог кажу, коли Пентагон ухвалює рішення без узгодження з державним департаментом, який піклується зовнішніми партнерами, партнерськими стосунками США, це ненормально, так не робиться. Далі, нема зараз в США, вірніше, виконуючий обов'язки радника президента США з питань національної безпеки, це держсекретар. Я так розумію, що він був не зовсім в курсі того, що ухвалили разом пан Гегсет, міністр оборони США, очільник Пентагону, і пан Колбі, його заступник. Да, ну якось це не так. Добре, що зараз відбулася комунікація от нашого президента з Трампом. Я думаю, що Трампа насправді проінформували про це з акцентом на те, що йдеться про зброю, яка й досі чомусь надається, ну, на їх думку, чомусь не дається безоплатно за рішеннями Байдена, того самого Байдена, якого дуже не любить Трамп. І це треба виправити. Якось це неправильно, ненормально. От вони зробили таку спробу. Шкоди зробили не тільки нам, але і я думаю, що це удари по репутації США, зокрема по репутації як надійного партнера, який постачає зброю. Я можу вам, от, до речі, сказати, що наскільки це серйозно. Ще коли отакі інциденти виникли по відношенню до нас в березні перший раз, ну були там і, до речі, з Гегсетом перший інцидент був в лютому, це швидко виправили. Потім вже свідомо Білий дім ухвалив рішення призупинити нам постачання зброї в березні після інциденту в овальному кабінеті. Потім це, скажімо так, було виправлено, домовилися, але тим не менш, вся ця ситуація, от, вона засвідчила ненадійність США як постачальника зброї. І я знаю з дипломатичних джерел, що деякі європейські країни, які збиралися купувати суперсучасний літак американський F-35. Вони призупинили це. А тому що невідомо, вони куплять цей літак, а завтра американці скажуть: у нас з вами торгівельні проблеми, все, ми припиняємо постачання запчастин. Ну, так не робиться, так неправильно. І тому добре, що зараз оця проблема вирішується. Я сподіваюся, що вона буде вирішена. Скоріше за все, зброю від США ми будемо отримувати вже за гроші, але тим не менш, вся ця історія, вона дуже показова, і от це треба виправляти. Тим більше, от те, що сталося сьогодні в Києві, і те, що було і перед цим, удари по інших українських містах, все це свідчить про те, що потрібна система ППО. Про перемир'я, дивіться, перемир'я – єдиний спосіб завершити нинішню війну. Єдиний. Інших способів, на жаль, немає. Зараз, от зверніть увагу, якщо не чіпатися за окремі фрази, на превеликий жаль, всі прогнози, які є зараз за кордоном, у нас, в тому числі, бюджетна резолюція, яка у нас ухвалена, прогнози МВФ, оцінки розвідувальних структур на Заході, війна буде тривати, скоріше за все, не тільки до кінця року, а як мінімум першу половину 26-го року. От це треба розуміти. На превеликий жаль, саме так. Розмова Трампа з Путіном засвідчила: Путін не збирається припиняти війну, не збирається. І тому для того, щоб зупинити цю війну, щоб примусити Путіна до реальних переговорів, потрібно посилити Україну засобами ППО, іншими засобами. Нам треба продумати разом з партнерами, ну, в першу чергу самим, яким чином зупинити спроби російського наступу. От саме на фронті буде вирішуватись питання подальших мирних переговорів. Коли Путін зрозуміє, що він не виграє цю війну, от тоді і розпочнуться реальні переговори.
Чи змінить ситуацію у Сполучених Штатах Америки зміна посла пані Оксани Маркарової? Про це точаться принаймні зараз розмови. Офіс президента планує змінити пані посла України в США Оксану Маркарову. Про це кажуть співрозмовники Forbes Ukraine в уряді, дипломатичних колах, парламенті та офісі президента. Відтак, кадрові зміни у дипломатичному корпусі анонсував раніше і президент Зеленський. Вони стосуватимуться в тому числі керівників посольств та плануються на кінець липня, поточнив міністр закордонних справ Сибіга. Україна має терміново замінити посла у США Маркарову, бо вона втратила зв'язок із ключовими гравцями у США. Депутатка від Євросолідарності має таку думку, Софія Федина. Давайте почуємо і далі ви, пане Володимире.
Тоді вже треба було реагувати, тому що це насправді був величезний прокол, який міг трактуватися як втручання у виборчий процес у Сполучених Штатах Америки, але цього не було зроблено. Далі, коли обирають президента в певній країні, дуже часто є практика заміни посла. Як розуміння того, що нова адміністрація, нові люди погоджують посла, щоб він був підходящим емоційно, скажімо так, психологічно для адміністрації, цього теж не було зроблено, а в цей момент це можна було зробити максимум безболісно. На жаль, зараз з того, що говорить і американська сторона, і громада українська в Америці, у пані посол майже немає контактів із адміністрацією. Дуже складні там стосунки.
Пане Володимире, за вашу інформацію, чи будуть у кінці липня змінювати послів? І ключове, чи хитається наразі так конкретно крісло під пані Маркаровою, бо досить таки довго вона на посаді посла України у Сполучених Штатах Америки.
Ну, не досить довго. Я можу вам сказати купу прикладів, коли набагато більше були деякі наші посли на посадах своїх, і деякі працювали по дві каденції. Свого часу тривалий час працював Мельник, який зараз має працювати в ООН, наш посол, от він в Німеччині працював майже дві каденції, ну приблизно дві каденції. Да, у неї термін вже, ну, скажімо так, перебільшений трошки. Питання про її заміну обговорюється з минулого року. Да, був інцидент минулого року, коли республіканці дуже нервово, так істерично відреагували на ситуацію під час виборчої кампанії. Там провини Маркарової не було. Пані Федина, ну, скажімо так, ну, слухайте, ну, будемо відверто казати, упереджена позиція. Коли за те саме критикували, я пам'ятаю, посла, який був причетний до її політичної сили, щось вони таке не казали, да. Але така сама критика була ще більша. Щодо пані Оксани. Я от коли її призначали, я сам критично ставився до цього, ну, тому що вона не кар'єрний дипломат, але у неї були певні зв'язки в США, і вона зробила величезну роботу під час роботи адміністрації Байдена. Величезну роботу зробила. Да, у неї не склалося з частиною діаспори. Коли кажуть, що там от діаспора проти неї, ну це не зовсім так. Частина діаспори, да. Яка частина? Трампійська, да. Причому не просто трампійська, там трампісти теж різні. МАГА, антиукраїнська частина. На превеликий жаль, частина нашої діаспори, я вже там можу згадати Вікторію Спарц, славнозвісну, і деяких інших, да, нібито вони за походженням з України, але, на превеликий жаль, дуже часто діють з антиукраїнських позицій. От це теж треба чесно казати. Давайте дивитися зараз, яка ситуація. Була критика навіть з боку Майка Джонсона, керівника Палати представників США. Він вимагав, да, замінити посла. Потім Коли Трамп виграв вибори, заспокоїлися американці. Нагадаю, саме при Маркаровій, яка залишилась на посаді, були плани її замінити. Я знаю, що минулого року це обговорювалося, там різні варіанти розглядалися, потім призупинили. Зокрема тому, що пані Оксані вдалося налагодити нормальну роботу із новою адміністрацією. Чутки про те, що її не сприймають, з нею не домовляються, не зовсім відповідають дійсності. Я вчора розмовляв з кореспонденткою каналу 1+1 Ольгою Кошеленко. Я у неї запитував про пану Оксану. Вона каже якраз от прямо протилежну думку. Це людина, яка працює в США, на Вашингтоні, що насправді нема зараз великих проблем. Я нагадаю, що домовлялися, а в цьому процесі бере участь і посол, і про зустрічі нашого президента з Трампом. За кількістю зустрічі Трампа з Зеленським, я вам скажу, в лідерах наш президент. Не так багато закордонних лідерів так часто зустрічалися з Трампом. Те саме стосується телефонних розмов Трампа з нашим президентом. От сьогодні відбулася телефонна розмова. Все це узгоджується не тільки на рівні Офіс президента України і адміністрації президента США, посол теж в цьому бере участь. Її будуть міняти. Питання про це розглядається, тому що вже завершилась каденція. Я можу з пані Софією погодитись в тому, що зазвичай, да, коли міняють президента США, да, часто призначають нового посла. Да, так, да, відбувається. І зараз те ж саме будуть. Ну, розглядаються варіанти. Я так розумію, що найбільш вірогідний варіант, от коли якщо відбудеться у нас оновлення уряду найближчим часом, то один з міністрів, який працює в уряді, може поїхати послом США.
Це хто?
Ну, частіше за все називають пана Точицького. Він кар'єрний дипломат, зараз міністр культури, його призначили на цю посаду. Я так розумію, що він не дуже хотів, ну, призначили, він попрацював, але ну, це не зовсім його.
За чутками також пана Умєрова можуть відправити послом до Сполучених Штатів.
Він хоче... Чутки є, більшість джерел, причому як в провладних колах, так і в опозиційних спростовують цю думку. Да, залишиться пан Умєров, не всім це сподобається, але залишиться пан Умєров, скоріше за все, на посаді міністра оборони. Да, а от Точицький, да, я думаю, що да, враховуючи, що це кар'єрний дипломат, да, він може поїхати до США. Інша річ, хто б не був зараз на посаді посла України в США, це буде дуже непросто. Дуже і дуже непросто. Знайти контакт на вищому рівні
Безумовно.
ключовими фігурами, домовитись про, скажімо так, ну, скажімо так, контакти налагодити з сенаторами, конгресменами. Це буде непросто. Пані Оксані теж це не відразу і не швидко вдалося. Але от коли вона піде з цієї посади, ну, я зараз це можу сказати, їй треба подякувати. Вона зробила величезну роботу, зокрема для організації тієї масштабної допомоги Україні, яку ми отримували перші 3 роки війни.
Саме так і є. Пане Володимире, знайшла, хто скільки перебував на посадах і хто найдовше. Ось, якщо стосується пани Маркарової, то вона вже обіймає посаду 4 роки та майже 5 місяців. Але найбільше дійсно очолював посольство Андрій Мельник в Німеччині 7 років і 9 місяців. Геннадій Надоленко понад 10 років посол в Ізраїлі. А от що стосується Сполучених Штатів Америки, то поки що рекорд б'є Олександр Моцик 4 роки і 10 місяців.
Ну, пані Оксана близько до цього показника.
Так, ще до 5 місяців залишається.
Ні, ну я вам скажу так, щоб було зрозуміло, да, щоб було зрозуміло для наших читачів, от західні посли, які працюють в Києві, як правило, термін перебування 3 роки, як правило. Під час війни, от я знаю, після Майданів, потім, коли повномасштабне вторгнення, продовжили термін перебування, ну, тому що складна ситуація. У нас трохи більше. У нас від 3 до 5 років, як правило, посол працює в країні перебування.
Дякую вам, пане Володимире, за цікаву розмову. Тихого вам вечора і до зустрічі у нашому ефірі. Володимир Фесенко, друзі, політолог.
На все добре.
До побачення. Ввечері Росія вдруге за день завдала удару по Кривому Розі. Місто атакували шахеди. З даними ДСНС відомо про влучання у цивільний об'єкт та 7 поранених. Один важкий, троє середньої тяжкості, троє легких, лікуватимуться амбулаторно. Один важкий, троє середньої тяжкості. Ось така інформація, друзі. Поки ми працюємо, поки ми намагаємося, тримаємо інформаційний фронт, Російська Федерація намагається вбивати цивільне населення. І як бачимо, що це їй виходить, хотілося, аби світ якось більш жорсткіше реагував на подібні вбивства, цинічні вбивства Російської Федерації. Друзі, далі не перемикайтесь, ефір триває. Звернення президента Зеленського, почуєте важливу інформацію. Я ж нагадаю, що відбулася розмова між нашим президентом та президентом Сполучених Штатів Америки. А потім новий випуск спецпроекту «Новини лайв. Наша справа». Я Діна Бернацька. Бережіть себе і до зустрічі.
Дорогі українці, дуже коротко про сьогоднішній день. Важко цей день почався. Більше ніж 500 російських ударних дронів та ракет. Складно, але значну частину все ж збили. На жаль, були влучання, були сьогодні і важливі результати у дронів-перехоплювачів. Десятки шахедів були збиті саме перехоплювачами. Максимально це масштабуємо. Більше виробництва таких дронів, дронів-перехоплювачів, більше навчання та підготовки наших операторів дронів. Чітке завдання. Сьогодні ж я говорив з президентом Трампом. Важлива розмова. Домовились про зустріч наших команд, щоб збільшити силу ППО. Дуже детально говорили про спільне виробництво, і нам це потрібно, і Америці. Сьогодні ж є важливе рішення в Європі, в Данії. Наша перша угода про виробництво зброї в Європі для нас. Спільне виробництво України і Данії. Це важливо і з точки зору безпеки, і з точки зору інвестицій. Сьогодні ж привітав наших українських поліцейських День Національної поліції України. Я привітав хлопців і відзначив державними нагородами, зокрема звання Герой України, 4 поліцейських. Одного з них, на жаль, посмертно. Поліцейські підрозділи разом з усіма в силах оборони воюють на фронті. І сьогодні ж новий був обмін, повернулись додому наші воїни з російського полону. Готуємо подальші обміни. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!
Це сквер в Чеховському провулку, і тут зарито понад 6 мільйонів бюджетних коштів. Село Малютянка, Київська область. Тут намагаються вивести 40 гектарів комунальної землі розсадника Теремки в приватні руки. А це парк Фестивальний, Деснянський район. І кримінальна справа по ньому тягне на понад 1,5 мільйона гривень. Висадження квітів та догляд за деревами – це те, що точно не асоціюється з багатомільйонним бюджетом та фінансовими махінаціями. Але тільки не тоді, коли за справу беруться професіонали, які очолюють комунальне підприємство. Адже навіть зі звичайних рослин собі в кишені можна назбирати чимало зелені.
Керівники КО «Зеленбуд» За версією обвинувачення утворили злочинну організацію. Як загальна сума відкату, яку бажав отримувати керівники злочинної організації, складала 15%.
2 мільярди на дерева і кущі і 260 мільйонів немає для того, щоб перекласти аварійні мережі.
До суду направлено 20 обвинувальних, 18 обвинувальних актів стосовно 20 осіб КО «Київзеленбуд».
З вами Марія Гурель і проект журналістських розслідувань «Наша справа». І сьогодні про те, як гроші платників податків осідають у кишенях чиновників і чому кияни вимагають ліквідувати одне з найбільших комунальних об'єднань столиці. Київзеленбуд – гігант серед комунальних підприємств столиці з неочікувано великими фінансовими витратами, особливо як для підприємства, основні задачі якого – це вирощування, догляд та лікування рослин. Згідно з інформацією самого підприємства, у 2024 році вони витратили практично 550 мільйонів гривень на благоустрій міста. Найбільша сума припадає на капремонт та реконструкцію паркових зон – понад 341 мільйон гривень. А ось на лікування дерев та боротьбу з бур'янами було витрачено майже 10 мільйонів гривень. Але чи насправді всі ці витрати йдуть на користь місту? Андрій Вітренко, голова постійної комісії з питань бюджету Київради, вважає, що фінансування Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА, якому й підпорядковується Київзеленбуд, нераціональне.
Бюджет комунального підприємства, взагалі бюджет цього цілого департаменту адаптації до зміни клімату, який очолює пан Возний, складає більше ніж 2 мільярди гривень. Ну, наприклад, департамент житлово-комунального забезпечення, який також має значний бюджет, але вони недоотримували в цьому році в бюджеті, як сказав нам директор департаменту, 260 мільйонів гривень для того, щоб аварійні мережі перекласти. Тобто, ну от зрозумійте, 2 мільярди на дерева і кущі і 260 мільйонів немає для того, щоб перекласти аварійні мережі. Це питання пріоритетів.
Однак найважливіша причина перерозподілення фінансування та переосмислення діяльності «Київзеленбуд» – корупційні скандали та мільйони наших з вами податків, які осіли в кишенях чиновників.
З 2022 року по сьогоднішній день органами Київської міської прокуратури, тобто Київської міської безпосередньо та окружними прокуратурами,